Трошки вам ще покажу такий більш багатший район тут в Каліфорнії, як він виглядає. Зразу бачите, біля Golden Gate Bridge, тут зразу справа парк. І тут так от люди собі живуть, мають, дивіться, який Range Rover, таку хатинку приватну. Ну, дуже-дуже круто. І люди в Каліфорнії дійсно мають гроші, дуже багато людей мають тут гроші. Це дуже багатий штат, тут дуже багато знаменитостей різних живе. І в загальному тут погода іменно в Сан-Франциско дуже класна, тому що при тому, що сьогодні такий сонячний день, як ви бачите, десь плюс 18, зараз плюс 19, то тут в вересні набагато тепліше, ніж літом. І це кажуть, що вересень дуже класний місяць якраз сюди приїжджати, щоб дійсно відчути цю природу, відчути повністю все, всю цю погоду. І це зовсім не жарко ходити, зовсім не так спекотно, як ви думаєте. Зовсім такий приємний, класний клімат, де все рівно люди ходять вдягнуті, але точно це не для нас, бо нам це досить так навіть класно, така погодка. Бачите, які тут райони цікаві. І тут дуже багато, друзі мої, є старших машин. Наприклад, тут люди можуть довше їздити на старших машинах.